Це що за нахер? І, коротше, вони включались, виключались, включались, виключались, включались, виключались, і потім просто одна за одною почали взриватися. Це піздець просто. Я вам, ну, це важко передати словами. Той ахуй, коли це вже було, блядь, десь 23, десь, ну, ближче до нулів уже. І ти вже ж, типу, спиш, а воно в один момент хуяк і взорвалось, хуяк і взорвалось. Це просто пиздець. І я думав, що втрата лампочок буде найгіршою. Але на ранок сьогодні, як виявилося, все значно гірше. Тому що, ну, я включив один рубільник, перевірив, напруга ок, не ок. Вона ок. І почав же ж перевіряти всі пристрої, що там, як до чого, чи все в порядку. І, як виявилося, не в порядку. Тому що, ну, у нас все в розетках, ми вийшли в сарай біля дому і немає потреби, через те, що ти виходиш на пару годин, блядь, вимикати все з розетки. Я ніколи нічого не вимикаю. <clears throat> І в тому числі була не вимкнута кавомашинка. Кавомашинка, блядь, за 500 баксів. І, о чудо, вона не працює. Я дуже щасливий, чесно вам скажу. Просто ахіренна можливість проїбати гроші. Яких. Коротше. Я. Ну, реально, я в шоці. Це мене дуже сильно, так знаєте, типу, підкосило, тригернуло і, блядь. Хер його знає. Буду шукати якихось майстрів, які зможуть приїхати сюди в село. Вона, блядь, і нелегка, дружина її, блядь, до міста не дотягне. Вона достатньо вагома, така важка.